Вітаю, шановні друзі! Водій-далекобійник, який покинув свою фуру за кордоном і не повернувся, може попасти під кримінальну відповідальність. Такими заголовками зараз лунають всі засоби масової інформації. Давайте розберемося, чи так і яка кримінальна відповідальність може бути. Нещодавно у Державній службі України з безпеки та транспорту роз'яснили, що на водіїв та перевізників, які після бронювання в системі «Шлях» не повернулися з-за кордону, очікуватиме відповідальність. Наразі вона прописана у статті 409 Кримінального кодексу України. Далі, сьогодні віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Віктор Балин сказав, що, я думаю, в найближчий час ми будемо розбиратися з цим з юристами разом і будемо доводити до водіїв, що в них будуть не тільки проблеми з поліцією, а саме будемо розглядати це як викрадення. А видання пишуть навіть, що інформацію про таких водіїв будуть вносити в базу Інтерполу. Ну що, друзі, спочатку подивимось, що сказав віце-президент Асоціації міжнародних перевізників, а потім я прокоментую з юридичної сторони, наскільки це все відповідає дійсності. Давайте подивимось відео.
Я думаю, що найближчим часом ми зробимо разом з юристами наших великих компаній і будемо доводити до водіїв, що якщо це буде не тільки там якісь проблеми з поліцією, там, а саме розглядатися як ситуація викрадення автомобіля з усіма можливостями, з подальшою передачею відповідної інформації до Інтерполу, і вони не зможуть працювати за кордоном. На жаль, ми вимушені зараз цим займатися, тому що з іншого боку, нас ніяким чином зараз держава не захищає від цих водіїв, які залишають машини на кордоні і за кордоном, і, на жаль, поки і не вникає в цю ситуацію.
Ну що, друзі, як ви бачили, страшна заява. Всіх покарать, всіх до відповідальності. А саме головне кого? Бідних, нещасних далекобійників, які намагаються захистити своє життя. Давайте розбиратися з вами. Почнемо з статті 409 Кримінального кодексу, про яку сказала Державна служба України з питань транспорту та безпеки. Звучить 409 стаття Кримінального кодексу таким чином. Ухилення військовослужбовця від несення обов'язкової військової служби шляхом самокалічення або шляхом симуляції, хвороби, підроблення документів чи іншого обману там карається триманням у дисциплінарному батальйоні на строк до 2 років. Так от, шановні чудіки з Української служби з питань транспорту та безпеки, я не знаю, хто давав такий коментар, але я вам як адвокат заявляю, що у статті 409 є спеціальний суб'єкт, і даним спеціальним суб'єктом являється військовослужбовець.
Не один водій фури, далекобійник, не являється військовослужбовцем. Ну, за винятком тих випадків, коли він дійсно військовослужбовець, працює в військовій частині, виїхав і покинув даний автомобіль. Звичайний водій-далекобійник не може підпадати під дію 409 статті, тому що вона розповсюджується на військових. Це маразм, юридичний маразм. Ви лякаєте людей, вводите в оману і розповсюджуєте неправдиву інформацію. Що ж, друзі, давайте дивитися далі. Щодо заяв віце-президента Асоціації міжнародних перевізників. Він взагалі сказав, що буде подавати в міжнародний розшук ляти про притягнення до відповідальності за угон. Да? От. Ну, під угоном, мабуть, розуміється положення статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Да? Вона так просто і звучить. Незаконне заволодіння транспортним засобом. Карається обмеженням волі на строк від 3 до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Але питання, а водій-далекобійник, який офіційно виконує рейс, у якого є технічний талон, у якого є посвідчення водія, у якого є трудовий договір, у якого є ТТН на руках, у якого є документи на управління автомобілем, у якого весь пакет документів, який працевлаштований в компанії перевізника, він незаконно заволодів автомобілем? Чи йому ввірили даний автомобіль в рамках виконання трудових обов'язків як водія-далекобійника? Ні, звичайно, не буде ніякого незаконного заволодіння. Незаконне заволодіння – це якби фура стояла на території перевізника, а водій сів і поїхав без будь-яких документів. Ну, це незаконне заволодіння, це викрадення автомобіля. А коли водій їде в рейс офіційно з трудовим договором, з ТТН-кою на груз і документами на автомобіль, тут немає незаконного викрадення. Це повніший абсурд. Дуже цікаво, хто готував віце-президента Асоціації міжнародних перевізників. Це дуже цікаво. Візьміть краще мене юристом, я розтрактую вам положення статті 289 і розповім, що таке незаконне заволодіння транспортним засобом. Дивіться, друзі, об'єктивно, звичайно, можна притягнути якусь статтю Кримінального кодексу. Такого, щоб не було статті, яку не можна притягнути, ну, немає. Да? Якщо є людина, знайдеться і стаття. І тут виникає питання, а яка стаття може бути теоретично? Теоретично може бути, наприклад, та ж сама 191 стаття Кримінального кодексу, частина 1 або частина 4. Тобто це привласнення чи розтрата чужого майна, яке було ввірене особі чи перебувало в її віданні. Тому що за частиною першої статті 191 являється суб'єктом навіть приватна особа, не тільки службова особа. Службова особа як суб'єкт злочину починається з частини другої, а по частині першій, частині четвертій, яка більш тяжка стаття, тому що це те саме діяння, але вчинене в умовах воєнного стану, воно може бути вчинене і приватною особою.
<clears throat> Але тут відразу виникає багато нюансів. 191 стаття Кримінального кодексу – це стаття з прямим умислом. А тому водій хотів привласнити чи розтратити чуже майно, яке було ввірене йому чи перебувало в його віданні. Так ось, якщо водій залишає фуру просто на парковці, то привласнення тут ніякого немає. Да? Розтрата можливо, якщо дане майно зникне або його забере інша компанія, або ж інша особа. Да? Тоді можливо таке теоретично бути. Але знову ж таки треба доказати прямий умисел водія-далекобійника в даному злочині. Так само, як і в багатьох інших злочинах, повинен бути доказаний прямий умисел. То, друзі, як я вже сказав, що більшість злочинів вчиняються з прямим умислом. І прямий умисел потрібно доказати. І я не знаю, чесно кажучи, який прокурор, перебуваючи в адекватному стані, підпише підозру, наприклад, за 409 статтею, або за статтею про незаконне заволодіння транспортним засобом водію-далекобійнику, який кинув фуру за кордоном. Давайте тепер пофантазуємо і припустимо таку ситуацію. А якщо водій-далекобійник виїхав за кордон і захворів, йому стало погано, викликав швидку і знаходиться в лікарні, залишив фуру на платній парковці, повідомив перевізника, що не може зараз вчиняти будь-які дії по перевезенню, залишив документи на зберігання і знаходиться в лікарні. Що в такому випадку буде якась відповідальність? Не думаю, друзі. Не буде відповідальності ні за однією з цих статей. Навіть, друзі, буде важко доказати майнову шкоду, нанесену працівником своєму роботодавцю у відповідності до Кодексу законів України про працю. Навіть тут дуже буде важко доказати, тому що не буде вини особи. Багато нюансів. Кожен випадок індивідуальний, його потрібно розглядати окремо і консультуватися з досвідченим і гарним адвокатом, який допоможе знайти вихід в будь-якій ситуації, друзі. Але не створюйте паніку, шановні представники різних організацій, і не наводьте шороху на бідних водіїв-далекобійників. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.